Слава Україні! Розпочалась п'ятсот шістдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, а також наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальні дії на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось тридцять чотири бойових зіткнень. Ворог завдав сім ракетних та тридцять п'ять авіаційних ударів, здійснив понад п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Крім того, з початком поточної доби російські окупанти завдали масованого авіаційного удару із застосуванням ударних Б П Л А по цивільній інфраструктурі Одеської та Сумської областей. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Авіаційних ударів зазнали Попівка, Степок, Миропілля, Грабовське Сумської області, Кислівка Харківської області, Надія, Діброва Луганської області, Спірне, Кліщіївка Північне Донецької області, Роботине Запорізької області, Одрадокам'янка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилось понад сорок п'ять населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В районі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону, проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В районі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках противник не полишає спроб прорвати оборону Збройних сил України біля Оріхово-Василівки. В свою чергу, сили оборони в ході наступальних дій мали частковий успіх в районі Кліщіївки Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці. В районі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» наші захисники стійко тримають оборону неподалік Авдіївки та Мар'їнки, де протягом минулої доби противник здійснив понад двадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, всі атаки ворога в районах Новомихайлівки Донецької області та південніше Новодарівки Запорізької області обернулись для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Водночас на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках Сили оборони України продовжують утримувати ініціативу, тиснути на ворога, проводити штурмові дії та відвоювати нашу землю.
На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій. В результаті штурмових дій наші воїни мають частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області, в районі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса. На Херсонському напрямку Сили оборони України продовжують контрбатарейну боротьбу, знищуючи логістику, місця дислокації і вогневі позиції ворожих підрозділів. Командування російських окупантів на тимчасово окупованих територіях України для відбиття втрачених позицій перекидають підрозділи з числа колишніх ув'язнених російських тюрем на проблемні ділянки фронту. Зокрема, для підтримання інтенсивності бойових дій з міста Маріуполь в район Ільченкового, що на тимчасово окупованій території Запорізької області, окупанти надіслали близько двохсот колишніх ув'язнених з метою створення штурмових загонів для захоплення Роботиного. Аналогічні заходи з переміщення до ста двадцяти колишніх ув'язнених проведено з Луганська до Мелітополя. Колишні зеки тут використовуються окупантами для так званих м'ясних штурмів. Російські окупанти в період проведення так званих виборів, починаючи з третього вересня цього року, суттєво посилили свої контррозвідувальні заходи. Імітацію виборчого процесу активно контролювали посилені загони Росгвардії та оперативно-технічної служби Еф Ес Бе, які намагались виявити проукраїнсько налаштованих громадян на тимчасово окупованих територіях. Паралельно окупаційні карателі перевіряли рівень російської паспортизації населення, ставлення до окупаційної влади, а також проводили заходи з виявлення наявних зв'язків з мешканцями неокупованої частини України, джерел доходу та майнового стану. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділам ракетних військ і артилерії та безпілотних систем уражено десять артилерійських засобів, два зенітно-ракетних комплекси, район зосередження особового складу, станцію радіоелектронної боротьби та пункт управління, а також п'ять складів боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали п'ятсот дев'яносто окупантів, шістнадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, два засоби пе пе о, п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять один автомобіль та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!